Митрополит Київський і Галицький Володимир, у миру Василій Никифорович Богоявленський, народився першого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року в сім'ї благочестивого священника села Малі Моршки Моршанського повіту Тамбовської губернії. Початкову і середню освіту здобув у Тамбові. На все життя в нього залишилася вдячність до своїх перших наставників. Митрополит Євлогій Георгіївський розповідав: він любив згадувати дитинство, ідеалізував семінарію, своїх учителів. Після Тамбовської семінарії Василій Богоявленський вирушив до Києва, де в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році закінчив духовну академію. тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року майбутній святий був рукопокладений на священника і призначений до соборної Покровської церкви міста Козлова. Незабаром він став настоятелем парафіяльної церкви і того ж року отримав набедреник. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році отця Василія було призначено благочинним церков міста і нагороджено скуфією. У Козлові проявилися багаті духовні задатки і адміністративні здібності ієрея Василія. Тут він показав себе і як чудовий проповідник, і як старанний благочинний, здобувши загальну любов. У ці роки священника спіткало страшне горе, він втратив дружину і дитину. вісьмого лютого тисяча вісімсот вісімдесят шостого року праведник прийняв чернецтво з ім'ям Володимир, а наступного дня ієромонах Володимир був зведений у сан архімандрита і призначений настоятелем Троїцького монастиря в Козлові. Нову свою посаду архімандрит Володимир обіймав лише кілька місяців. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року його призначили настоятелем Антонієвого монастиря у Великому Новгороді, а через два з невеликим роки призначили вікарієм Новгородської єпархії у сані єпископа Староруського. Висвячення, яку очолив митрополит Санкт-Петербурзький Ісидор, відбулося в Олександро-Невській лаврі третього червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Преосвященний Володимир славився рідкісною чуйністю, його вирізняла простота, відкритість. З апостольською ревністю святитель Володимир проповідував Слово Боже, за відгуками присутніх на проповідях владики. Проста, невигадлива форма мови була зігріта вогнем такої глибокої щирості, що справляла дивовижне враження, надзвичайно захоплюючи слухачів. Не дивно, що церква, де проповідував владика, була завжди повна. дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року преосвященний Володимир був призначений єпископом Самарським. Протягом двох років він заснував у Самарі релігійно-просвітницьке братство в ім'я святителя Олексія Митрополита, в якому сам був почесним головою, відкрив у міській думі безкоштовні вечірні читання релігійного змісту, вирішував питання розвитку та правильної постановки катехізаторських повчань, влаштовував для любителів духовної освіти читання в залах семінарії. Особливо дбав владика про поширення церковних жіночих шкіл для підтримки значення жінки в сім'ї.
Багато уваги святитель приділяв і благоліпності церковного богослужіння. Любив служити дуже часто, в тому числі в найвіддаленіших самарських храмах. Наказував через благочинних запроваджувати старанне дотримання канонів богослужіння і особливо приділяти увагу церковному співу і читанню. Завдяки діяльній участі владики, який знаходив необхідні кошти, у Самарі було збудовано десять храмів. Також святитель дбав про осіб духовного звання, особливо про людей похилого віку, немічних та особливо нужденних. У дні лиха владика робив все можливе для полегшення становища народу. Коли у Самарській губернії почався голод, були засновані єпархіальні комітети, які працювали спільно з губернськими і повітовими властями. При монастирях і заможних храмах були влаштовані столові та чайні, у школах учнів годували безкоштовно. Коли ж спалахнула холера, владика проводив богослужіння, підбадьорював хворих і зневірених, допомагав з пошуком лікарів, будучи в ці важкі часи міцною моральною опорою для самарців. вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року преосвященний Володимир був призначений екзархом Грузії з возведенням у сан архієпископа Карталинського і Кахетинського. За п'ять з невеликим років управління грузинським екзархатом владика Володимир підніс на доти небувалу висоту духовне просвітництво народу. Під час його перебування на цій архієпископській кафедрі було запроваджено виголошення проповідей за богослужінням і проведення позабогослужбових співбесід з паствою, було відкрито більше трьохсот церковно-приходських шкіл і влаштовано духовну семінарію в Кутаїсі. Окрім того, проводилася величезна робота з розкольниками і сектантами, а також з представниками інших народностей і конфесій з метою залучення до православ'я. Було побудовано і відновлено більш ніж сто храмів, у тому числі багато старовинних, до цього часу занедбаних. Призначення святителя Володимира митрополитом відбулося двадцять першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, а двадцять восьмого березня того ж року він вступив в управління єпархією і, розуміючи ступінь своєї відповідальності, керований ідеєю зростання духовного життя, тут владика продовжив свої труди. Простий у спілкуванні зі всіма, але твердий і наполегливий у своїх, своїх вимогах та розпорядженнях, він наполягав на тому, щоб все духовенство міста якомога ближче стояло до народу, щоб священники частіше звершували богослужіння і проповідували. Для посилення і пожвавлення пастирської діяльності митрополит Володимир відкривав нові вакансії при столичних парафіях і призначав священників. Були запроваджені богослужбові бесіди з роздачею релігійно-повчальних брошур, релігійно-просвітницькі читання для народу, для дітей із бідних родин, для учнів нижчих та середніх шкіл, спеціальні читання для фабричних робітників у народних домах і публічні богословські читання для інтелігенції. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році майбутній священномученик був призначений митрополитом Петербурзьким. Йому було присвоєно звання і передані права першого із членів Святішого Синоду. Цей період життя владики можна вважати в його архієрейському служінні досить складним.
На його адресу постійно лунали звинувачення. Громадська думка про архіпастирську діяльність митрополита Володимира у своєму обуренні впадала з однієї крайності в іншу. Одним здавалося, що архіпастир у своєму служінні занадто захоплений політичними питаннями. Іншим він здавався безініціативним і поступливим там, де потрібна твердість характеру. Малися на увазі зловживання і заворушення, які прийшли із громадського мирського життя в церковне. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року владика був переведений до Києва зі збереженням звання і прав першого із членів Святішого Синоду. Це призначення вважалося почесним засланням. Справді, останній київський період служіння митрополита Володимира був найважчим. Митрополиту Володимиру довелося боротися з впливом революційного настрою народних мас на церковне життя, а після лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його служіння стало пов'язане не лише з духовними спокусами і труднощами, а й небезпекою фізичної розправи. Але святитель розумів, що за віру може постраждати. Так і сталося. Увечері двадцять п'ятого січня сьомого лютого за новим стилем тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року п'ятеро озброєних солдатів на чолі з матросом увірвалися до покою владики в Києво-Печерській лаврі і, давши йому на збори трохи більше півгодини, вивели митрополита Володимира спочатку на Лаврський двір, а потім за економічні ворота лаври. У свою передсмертну хвилину в молитві до Господа митрополит просив і про прощення своїх убивць. Благословляючи їх обома руками, владика прийняв мученицьку кончину. В акті медичного огляду тіла убитого митрополита зафіксовано, що архіпастиря розстрілювали розривними кулями і кололи холодною гострою зброєю.